Благодарность Господу перерубает корень зла. Зло есть, война идет, какие-то наши внутренние есть вызовы, проблемы, но наша благодарность Богу корень этого зла перерубает. И эта проблема засыхает. Как мы молились, корень этой войны, он засох. Шолом, дорогоцінні молитовники, шолом – це Божий мир, це тоді, коли нічого не зламано, нічого не зруйновано, це Божа досконалість. Приймайте шолом в цей вечір свої обставини. Шолом. Однодумними між собою. Це дуже важливо. Блаженний миротворці, миротворець – це той, який допомагає, щоб було це єдиномислие, щоб була єдність, бо легко дуже піддатись якимось образам, якимось конфліктам, якщо йти по плоті, но не по Святому Духу. І мій дідусь, він таку притчу розказував, коли батько дав синам по гілочці, каже, ну, зламайте цю гілочку. Кожен легко переламав. Но коли батько каже, візьміть тепер оці, дав ще по гілочці, візьміть їх разом докупи, такі, типу, як вінок, віник получився. А тепер зламайте. І вони почали гнути, намагались зламати, коли гілочки були вкупі, і не вийшло зламати. Гілочки тільки гнулися, але не зламалися. От як важно, коли ми об'єднані, коли ми з'єднані одним духом, одніми цілями, коли церкви, різні конфесії, різні деномінації відклали в сторону розбіжності, відклали в сторону те, в чому вони були розділення, як проводити служіння, там, як вдягатися, як вітатися, а об'єдналися, почали разом молитися, і прийшло пробудження в ці міста. Таке було, це документальний фільм, таке було дослідження. Важлива дуже єдність. І для цього треба бути миротворцями, не йти, щоб мозок був, щоб язик був поєднаний з мозком, щоб язик не був оцей маленький член, який сам по собі і ляпає, що, що заманеться. Треба обдумано, з обдуманістю вести діалог, з обдуманістю вести будь-які баталії, з обдуманістю вести будь-які спірні перипетії, з обдуманістю вести. І Долготерпеливый сильнее завоевателя города. Бути терплячими. Це і в сім'ї важливо, і в сім'ї чоловік, дружина, і в сім'ї батьки, діти, і в колективі робочому, і взагалі десь на вулиці, в транспорті. Це дуже важливо вміти регулювати свої емоції. Дослідження вчених Стенфордського університету. Вони прийшли до висновку, що прощення зцілює розум, тіло і серце. І це дослідження вони проводили більше двадцяти років. Вчені, вчені Стенфордського університету говорять про те, наскільки важливо прощення. І, і сила прощення, Бог зцілює нас, коли ми прощаємо. Є, є якась людина, яка вас образила, чи може щось там у вас вкрала, чи щось не те сказала, чи обманула, чи зрадила. Ото простіть цю людину, простіть. І Бог зцілює тих, хто прощає. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі, що Ти був з нами в цій молитві. Ми дякуємо Тобі, що Ти вів цю молитву. Ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти чуєш наші слова, за те, що Ти відповідаєш. Ти наш владика, і Ти наша сила, і Ти підносиш нашу Україну на її висоти. Ти не даси затоптати Україну тим російським кремльовським грязним чоботом. Ти піднімаєш Україну, ти виводиш її на долину благословіння. Ти підносиш, ти переносиш, переводиш Україну в долину благословіння. Боже мій, я дякую Тобі за кожного молитовника, я дякую Тобі за кожного, хто був сьогодні в цьому вечорі, хто доєднується, хто стоїть в проломі, хто молиться, хто вірить. Боже мій, благослови, дай цю благодать пробачити, дай силу пробачити, Отче Небесний. І через це відкриється цей портал Божого зцілення. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти даєш свободу прощення. Бо коли у Ісуса Христа спитали, скільки разів прощати? Сім разів? Він сказав, не сім, а сім помножити на сімдесят. чотириста дев'яносто разів в день треба пробачити.
У нас, думаю, ні в кого не було таких ситуацій, коли вас з усіх сторін тільки ображали настільки, що треба було пробачати чотириста дев'яносто разів. Отче, дай свободу прощення, і через це прощення нехай приходить Твоє Боже зцілення. Боже мій, ми дякуємо Тобі за те, що Ти піклуєшся про кожного свого воїна, воїна армії Христа. Ми дякуємо Тобі, що Ти одягаєш своїх воїнів. Ми дякуємо Тобі, що Ти годуєш своїх воїнів, і Ти робиш це самим якісним, самим добрим, самим вітамінізованим. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти зміцнюєш свою армію, Ти тренуєш свою армію, дай благодать нам прийняти Твої уроки, Твої тренування. Вони можуть здаватись нам над, над нашої сили, вони можуть здаватись нам складними, але це тільки те, що робить нас більш сильними, більш міцними. І наш і дух, і душу, і тіло. Бо, як написано, слабкий ти, коли в, в, в день біди ти виявився слаб, слабким. Отче Небесний, благослови зараз і покрий кожного цією своєю силою, Владика Боже. Владика Боже, Ти наш Господь, Ти наш Бог, і іншого немає. Отче, благослови кожного. Амінь.